Козороги, привіт! Рада вітати вас на платформі AstroTarot. Сьогодні візьмемо для вас додаткову інформацію по червню дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, перше послання, Козороги, для вас. Свобода. Так, секундочку. Я знаходжу в собі силу і потенціал створити а, своє персональне щастя. Угу. Що вас робить щасливими, персонально вас, Козороги, так? От знайдіть собі сили в червні реалізувати це для себе. Окей. І ще підказка від оракулу зухвалості для козорогів. Слайс. Шматок. Щось відсікаєте або приймаєте остаточне рішення. Ставите, можливо, на чомусь крапку. Якесь відчуття сепарації, розділу, поділу. Окей. Хм. Може, хтось дуже давно мріяв про <laughs> шматок піци чи чогось смачного. І спалюйте мости. Так, щось залишаєтесь позаду, залишаєте позаду. Ну, приблизно, коли ми спалюємо мости, це метафорична історія про те, що вороття назад вже нема. Так, це остаточне якесь рішення ваше, ось, остаточна дія. Угу. Окей. Тобто ви кудись не плануєте повертатись. У мене є таке відчуття. Можливо, в якусь ситуацію, у відносини, в обов'язки, наприклад, в яких відчували себе м- скутими чи обмеженими. Окей. Добре. Може, хтось з аскези виходить. <laughs> Десятка мечів. Дійсно, у вас, дивіться, світанок вже близько. Якийсь сценарій закривається для вас. Так, основна енергія до кінця червня. Козороги. Шість мечів. Дивіться, ви рухаєтесь вперед. Ви переміщуєтесь з одного берега до іншого. Ось, в когось це пов'язано з переїздом, з переходом, зміною місця проживання, зміною робочого місця, ось, зміною в якійсь одній із ключових сфер вашого життя. Однак шестірка мечів – це скоріше плани, це, це більше планування, підготовка, так, ем, але думками ви вже в новому, давайте скажу так. Тут відчувається, що Можливо, ви поки що не знаєте, як там на іншому березі, як все саме буде відбуватися, ви ще, скоріш за все, в чомусь будете проходити адаптацію, але ви <clears throat> уже, знаєте, в голові кудись переміщуєтесь. <laughs> Окей. І рухаєтесь, до речі, від конфлікту, від тривожних думок в сторону більш світлих. Насправді, ще хтось з вас, козороги, до кінця не прийняв рішення. Ну, тут є, і відчуваю, що є, поділились тут козороги. Хтось уже прийняв рішення, хтось уже на порозі прийняття цього рішення. Таке приблизно відчуття залишитись чи м, покинути, так? Чи рухатись далі. Добре. На що звернути особливу увагу? На гармонію, помірність, на внутрішній спокій, на те, що у всього є відповідний відрізок реалізації, так, що всьому свій час. І ще зверніть увагу, на що ви витрачаєте свій в цілому час, свою життєву силу. Тут енергія стрільця, також відчувається скорпіон. Добре, ми будемо ще розкривати. Дивіться, як воно голубів. Бачите, одного тримає, іншого відпускає. Можливо, це історія про те, що вам потрібно відпустити на волю себе чи когось. Пересторога, застереження, два жезли. Угу. Ви стоїте на перехресті, ви вибираєте, ви визначаєтеся з напрямком. Ось що. І в цьому звучить, це є пересторога для вас, козороги, тому що потрібно робити вибір. Потрібно цей вибір робити, виходячи з альтернативи. І у вашому випадку це свобода. Дайте собі свободу, знаєте, це не обов'язково прямо в контексті того, що ну, ви все покидаєте і кудись рушаєте. Це може бути свобода вашого вибору в питаннях реалізації власної мрії, власного бажання, власної ідеї, так? Тобто щось, що, в чому ви відчуваєте, знаєте, втрачаєте... О, я зрозуміла, про що йде мова. Коли ви чимось займаєтесь, чи в якомусь місці, можливо, чи поряд з якоюсь людиною, у вас зникає відчуття часу, так? Ось. Тобто та, поряд з кимось, чи десь ви відчуваєте цю свободу, чи в, в процесі зайнятості, так, якоюсь задачею ви втрачаєте оцей <laughs> часовий проміжок, і це для вас відчувається як свобода. І тут пересторога, що потрібно зробити вибір. Не як правильно, не з раціо, а більше з от відчуття, з відчуття, де у вас крила виростають. Ось що я так довго тут пояснюю, це крила. <laughs> Так, порада щодо перестороги. Ієрофант, енергії тільця близнюків.
А, цікаво, тому що, ну, можливо, для когось з вас буде актуальна тема того, щоб попросити, ну, чи звернутися за порадою до людини, в якої є досвід, до людини, думка якої має вагу і цінність для вас. Це може бути якийсь спеціаліст, так, це може бути хтось з вашого близького оточення, хтось, можливо, з вашої сім'ї. Але ця людина, ну, має в собі такі енергії наставника, вчителя і може вам допомогти з реалізацією вашого задуму. Для когось це буквально виберіть нове. Виберіть нове, не вибирайте те, що вже було, вибирайте нове. В чому, можливо, у вас немає поки що стільки досвіду, але що буде для вас краще в перспективі, тому що в цьому ви виростете певною мірою як особистість. Для когось вибір в сторону <clears throat> шлюбу іде, партнерства на довгострок. Ось. Чи це якась стабільна а, реалізація, робоче місце, так? А, в якому ви також можете набути досвіду, ось, нового для себе. Окей. Тут потрібно взяти на себе відповідальність за свої рішення, за вибір бути вільним чи вільною. Так? Окей. Радісна подія червня, козороги. П'ятірка пентаклів, радісна? <laughs> Ага, я зрозуміла. Ще козороги, в кого є моменти по здоров'ю, зверніться до спеціаліста, до терапевта. Тут є ієрофант, це, ну, в більшому, по більшому рахунку людина, яка діє по певній системі, по певній методології, так? Ось. І радісна подія буде пов'язана з тим, що, ну, по здоров'ячку у вас гармонізується стан, стабілізується. Тобто почнеться, ну, процес зцілення, але при умові, якщо ви звернетесь, так, до спеціаліста. Ось, також радісна подія для когось з вас буде пов'язана з тим, що ви виходите, можливо, з такого стану замороженості, стану, що ви не бачите для себе рішення, так, чи потрібні вам певні інвестиції, потрібні ресурси будь-якого порядку, то от в пораду іде вам людина, яка володіє цими ресурсами, і домовленість з цією людиною, так, ну, вам допоможуть, скоріш за все. Хоч вам це дуже складно дається, ну, ви через якийсь опір ідете в цьому питанні. А, І в тому числі, якщо це по відносинам, хоча я, чесно кажучи, я поки що не бачу тут романтики ні грама. Я бачу, що це якісь питання по фінансам, по здоров'ю і по просуванню, скажімо так, вашому подальшому. Так, король жезлів, точно питання. Тут є король вогню у нас. Лев, стріл, стрілець відчувається. Стрілець, лев і овен. Однак, дивіться, у вас тут може і сім'я намалюватися, чи якась зустріч несподівана, яка в цілому має перспективу, так, відносини, якщо кого цікавлять, або це, повторюсь, певна ваша реалізація, вона тут з нуля насправді. Ну, на новому місці, можливо, чи нове, новий компаньйон. Окей. Тепер глянемо Козироги. На що по помірності звернути увагу? Королева мечів. Ем, зверніть увагу, дійсно, що тут є якийсь спеціаліст, діагност, можливо, це врач, ось медик, можливо, вчитель, хтось, хтось з знаннями, скажу так, хтось з досвідом. Ось. На цю людину зверніть увагу, в неї є для вас, скажімо так, рішення. Ще, на що зверніть увагу, що трошечки тримайтеся золотої середини в контексті того, що самі не розгойдуйте собі внутрішні стани, ну, не заганяйте себе в полярності, в питаннях того, не діліть на чорне і біле, на, так, на хороших, поганих, правих, неправих, тому що он Ієрофант тут, він може бути досить такий принциповий в своїх поглядах. Ось. Угу. Але порада йде по Ієрофанту, що потрібно якесь по роботі прийняти остаточне рішення. І що хтось мудрий може дати вам підказку, направити вас, можливо. Ну, і все ж таки вийшло партнерство. Дівчат, ну тут е, що? Ви виходите, знаєте, дійсно з такого стану замороженості, можливо, потрібен був час на відновлення, так, ось. Зверніть увагу, що ви в процесі. Ось, і що по завершенню червня у вас стабілізується ваш стан. Але якщо потрібна допомога спеціаліста, зверніться, тому що тут є порада пряма в цю сторону. Також в когось відносини з жінкою мечової стихії, проте не обов'язково. А, близнюки, водолій, ваги. Ось, також гармонізуються, стабілізуються.
Дев'ятка пентаклів, так. По здоров'ю все буде добре, дівчатка. Але це не просто, що воно саме по собі розрулиться, а через ваші дії, так? Через те, що ви м- займаєтесь своїм здоров'ям. Добре, пересторога. Ну, тут перехрестя, маг. Угу. Дійте. Вам потрібно зробити дію. Причому це щось нове, в сторону нового. Можливо, повторюсь, щось вивчити, взяти, ну, дістати яких знань. Це якась, можливо, якийсь новий вектор у вашій спеціалізації, так? Ось. Трійка мечів. Ну, тут в когось і маніпуляції були, обережно. Що? Обережно, не вибирайте те, ті дії, від яких у вас серце, скажімо так, потім страждає. Так? Паж кубків з дітьми пов'язано або з починаннями вашими. Добре, зараз порада. Порада до завершить всі питання. Візьміть на себе певну відповідальність і закрийте якийсь сценарій. Скиньте з себе вантаж, і що в когось може бути відчуття, що провини пов'язане з вашим вибором. Ага, ну отут козроги йде прямий натяк на те, що позбувайтеся цього відчуття провини. Ось. Бувають в нашому житті моменти і вибори, які складні. Складні на емоційному фоні. Вони важко даються, але ми розуміємо, що цей вибір відкриває для нас перспективу. Так? Да, от, відрізайте все, що не працює. Відрізайте все, що створює вам відчуття вантажу. Все, що створює відчуття того, що ви везете не своє. Дивіться, десятка мечів тут по тілу щось прям червоний, е, червоний прапор майорить. Тому що ви від відчуття цього обов'язку можете, ну, себе заганяти в негативні стани по здоров'ю. Тобто ваші емоції відображаються на вашому тілі. Біль в тілі завжди буде вказувати на, ну, симптом в тілі завжди вказує, вказує на проблему в психіці. Так? Ну, не проблему, а от якийсь конфлікт. У вас був конфлікт внутрішній. Ось, тому що, як би ви не крутили ситуацію, ви не бачили іншого виходу, окрім як, ну, там десь якась така історія почала, що ви або собою жертвуєте, або чимось іншим приблизно. Ну, на вашому сприйнятті. Тому тут або терапевт вам допоможе розібратися, психотерапевт чи терапевт, який має, напряму працює з вашим тілом, так, <clears throat> але візьміть відповідальність за свої рішення і за його наслідки насправді.
Тому що вас, вас може виснажувати, вимучувати буквально якийсь невибір, давайте скажу. Але він скоріше з почуття провини. Радісна подія. Дивіться, йде приріст по ресурсам. І прогрес іде, процес іде в питаннях а, стабілізації вашого стану, здоров'я. Да, це п'ятірка, дивіться, скільки у вас. Так, цікаво, у вас на радісну подію виходять в більшій степені негативні карти. Ну, карти не негативні, енергії негативні. Знаєте, це дуже схоже на історію, де а, нам важко щось відпускати, але ми розуміємо необхідність. І це як радісна подія, що нарешті щось залишається позаду. Нарешті ця а, зона в чомусь відчуження, зон, проблемна зона, да, ці стани, вони а, вичерпують себе. Ви знаєте, ніби перестаєте вкладатися в, в те, що не дає вам зворотнього зв'язку. Це приблизно як перекопувати, знаєте, мерзлу землю. Ось. В надії, що на ній щось виросте. Що це за тут така цікава? От. Ви знаєте, що вибирали? Ви в чомусь вибирали складний шлях тут. Ну, можливо, в умови такі попали, тут по-різному буває, але а, хтось із вас вкладається дійсно в нове починання чи в здоров'я, і це пов'язано з витратами, але ви розумієте, що це необхідність, так? Що це необхідність, що це, ну, інакше може призвести до негативних наслідків, і радісна подія дійсно буде пов'язана з тим, що ви відпускаєте цей момент. Ну, приблизно зараз так, зараз це необхідно. Ось. Тут енергія вагів прийшла. Хтось розлучається, хтось розриває контракт. Ось. Можливо, вам це вдасть, дасть трішки по ресурсам. Ось, цей ваш вибір. Але ви розумієте, що, повторюсь, це а, Вартує того, щоб реалізувати свій намір, своє бажання. Окей. Дякую за увагу, козироги. До нових зустрічей. Па-па. І порада звучить як: рухайтеся вслід за своєю мрією, якою б далекою вона не здавалась. Так? Вона варта ваших зусиль і варта вашого вкладу. Але це, повторюсь, щось персонально ваше і пов'язане з вашими, з вашою, з відчуттям вашої свободи. Так? Все, дякую, па-па.